Тут багато дуже трав, але декотрі з них треба ламати, м'яти, тому що такі для чаю не годяться.
Вирішили взяти природний ресурс, напакувати і відіслати нашим хлопцям на фронт, щоб вони лікувалися. Їм сподобалося.
Такі собі чаї, природні імуностимулятори, виготовляють у нас у Полтаві.
М'ята трошки заспокоює. Я думаю, що от спокійливий, розважний воїн дуже важливо. Ліпа, вона така противозапальна. Дуже було у нас много смородини. Смородина, вона вітамін С.
Фасують чай у приміщенні обласної організації інвалідів війни та учасників бойових дій. Роблять це із вересня місяця.
Оце трава називається канупер, це філеніум, це для загоєння ран, нагноєнь всяких. Хлопцям прикладаєш в гарячу воду, опускаєш і наматуєш на місце, яке треба лікувати.
А ось тут пишуть так звані етикетки на чай.
Це заготівка для воїнів, пояснення, що це за трави, за збір, склад трав.
А коли етикетки готові, їх кладуть у пакети з чаєм, говорить заступник голови обласної організації інвалідів війни Іван Якушев.
Потім, коли у нас продукція різних чаїв вже готова, ми віддільно їх пакуємо, тому що є противозапальний, противозастудний. Все це пакується і відвозиться на склад.
Відправляють такі пакунки на Донецьк, Харківську, Луганську області.
Щоб вони були здорові. Ми їх чекаємо, ми їх ждемо. Хлопці, все найкраще, все для вас, чаї, передачі, все, що ми робимо. Українці, і я думаю, що все у нас буде добре, разом ми сила і все-все найкраще нашим воїнам. Ждемо вас всіх додому.
Нині заготовки на чай у волонтерів закінчуються. Якщо у вас є чим допомогти волонтерам, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані.